Верховна Рада проголосувала за збільшення податків для громадян. Військовий збір для українців становитиме 5%. Про ці зміни будемо говорити з керівником аналітичного напряму мережі АНТС Іллею Несходовським. Дуже багато цифр, тому давайте будемо по черзі. Хочу розпочати зі звичайних громадян з бюджетної сфери, поки що не підприємців. Як зміняться їхні зарплати і скільки будуть вираховувати тепер, і я так розумію, починаючи вже з цього місяця, тобто зарплати за жовтень уже будуть змінені.
Так, особливо якщо врахувати, що вони все ж таки встигли прийняти 10 жовтня, то вже перше, скажімо так, зняття це буде при виплаті авансу. Тут ще питання
Тобто і аванс уже менший отримують, і саму зарплату.
На 3,5%.
Угу.
Тобто, враховуючи те, що на всі заробітні плати, там, звичайно, ми можемо говорити, що в комерційному секторі є якісь там конверти, то в бюджетній сфері повністю все нараховується офіційно. Як результат, заробітна плата зменшиться на 3,5%. А аванс, це трошки питання є наступне, тобто тут, ну, що, можливо, вони десь там підкоригують, але вже кінцево, коли буде розрахунок заробітної плати за жовтень місяць, однозначно сума буде на 3,5 менше. Для розуміння, якщо, наприклад, була там нарахована заробітна плата в розмірі 10 тисяч гривень, то це означає, що 350 гривень, на 350 гривень буде менше виплата. Ну, звичайно, якщо більше там 20 тисяч гривень, то в даному випадку 700 гривень має заплатити кожна людина більше військового збору у порівнянні з тим, що було. Ну і враховуючи про ту правку, яку ви сказали, це не стосується якраз військовослужбовців, це не стосується СБУ, там інших правоохоронних органів, сил спеціального призначення і так далі. Ось, то для них залишається відповідна ставка 1,5%. Ну і там, де не платилося військовий збір, він так і не буде платитися.
А ці 1,5%, хочу уточнити, воно знімається саме у військових, так, з окладу чи із загальних цих надходжень, у тому числі з бойових?
Воно з нарахованої заробітної плати. Ті, хто на передовій, то там взагалі військовий збір не платиться. З грошового забезпечення, ота премія оця є, якщо ви знаєте, то от з неї військовий збір не сплачується, там є механізм фактичної компенсації. Тому в цьому контексті лише тільки з самої заробітної плати, нарахованої заробітної плати, з неї сплачується 1,5%.
Тепер давайте до ФОПів перейдемо, розпочнемо з першої, другої, четвертої групи. Тут трішечки складніше. Для них військовий збір складе 10% від розміру мінімальної зарплати і, як я розумію, приблизно це десь буде 800 гривень. Тобто це окрім тих податків, що вони платили раніше, це буде додатковий збір.
Так, це додатковий збір. Ну от якщо ми будемо розглядати першу групу, я тому і виступав, я вважаю, що це далеко не найбагатша категорія громадян України для того, щоб їм збільшувати податки. Візьмемо, наприклад, на сьогоднішній день тих, хто знаходиться на першій групі. Вони сплачували певний відсоток від прожиткового мінімуму. І це була сума десь приблизно 300 гривень. А плюс у них була пільга, а точніше вони були звільнені від сплати єдиного соціального внеску до закінчення війни. Зараз ця норма прописана, не знаю, приймуть ні, в законі про бюджет на 2025 рік. Таким чином, вони сплатять не тільки ці 800 гривень, якщо ми будемо говорити для першої групи, а ще, якщо вони не платили, сплатять єдиний соціальний внесок, він складає 22% від мінімальної заробітної плати, це 1760 гривень. В цілому 2560 гривень додатково з 1 січня 2025 року будуть платити той, хто на першій групі. А на першій групі знаходяться люди, які там торгують на базарі, а також люди, які надають побутові послуги, там ремонт взуття, там пошиття і так далі. Тобто перукарі в тому числі і тому подібне. Ось ці фактично, хто мали право знаходитися на першій групі, вони будуть настільки більше сплачувати. Я вважаю, що це може призвести до того, що такі люди просто-напросто будуть зніматися з реєстрації і взагалі не будуть платити податки, будуть там надавати послуги, вже не сплачуючи жодної копійки зі своєї діяльності. Звичайно, вони ризикують, але разом з тим просто не буде фізичної можливості платити таку суму з 1 січня 2025 року. Для другої групи там трошки простіше, тому що там зазвичай і доходи більше, людина перебуває на другій групі, але все одно є певні види діяльності, по яким доходи не такі значні, і додатково сплачувати 2560 гривень зі свого заробітку, ну це буде для них, наприклад, також важко. Скоріше всього, вони також будуть зніматися з реєстрації, наскільки це можливо, або якісь інші підходи для того, щоб мінімізувати ці податкові платежі. Інші, ті, які мають значні обороти, там якась торгівля, то в даному випадку ця сума, ну, можливо, не є настільки критичною. Якщо вони сплачували єдиний соціальний внесок, то сума лише тільки 800 гривень. Ну, на моє переконання, 800 гривень, ну, це не є критичним для більшості видів діяльності, які знаходяться на другій групі. Для четвертої групи 800 гривень, ну, знову ж таки, Це залежить від того, яка площа землі знаходиться у конкретного фермера, який знаходиться на четвертій групи спрощеної системи оподаткування.
А щодо третьої групи, от вони сплачуватимуть податки розміром в 1% від доходу у вигляді цього військового збору, тобто у них є 5% і ще плюс 1%. Воно буде якось сумуватися, чи це різні будуть стягнення?
Ну, я дуже сильно сподіваюся, що наша податкова все ж таки це буде різне стягнення, але якимось чином об'єднає певну звітність, зробить, наприклад, у звітності про єдиний податок окрему строчечку, там, наприклад, військовий збір, для того, щоб не ускладнювати цю систему, тому що ми чудово пам'ятаємо, що якраз і говорили про це податковій, що ваш підхід призводить до, коли ви вводите якісь такі дрібні платежі, то ви більше заробляєте на штрафів, тому що чим дрібніше платіж і складніше звітність по ньому, а також з вашими рахунками, які міняються, то це призводить до того, що людина там не на той рахунок перерахувала, чи там не так зробила. Я не виключаю, що багато хто буде платити просто-напросто 6% єдиного податку, думаючи, що він таким чином сплатив військовий збір. Насправді це буде помилково і потім податково буде нараховувати штрафні санкції. В цілому це не є обтяжливим, але знову ж таки дивлячись, які види діяльності. Якщо це виробництво, то для нього, ну, переважно це, ну, скажімо так, не критично, але все ж таки неприємно. Тобто, іншими словами, для таких видів діяльності, я вважаю, піднімати ставку не повинно було бути. Для торгівлі, торгівля просто-напросто підніме свої ціни там на 1%, для того, щоб компенсувати якраз зростання цієї ставки. А для послуг взагалі не критично. Тобто, той, хто надає послуги, 1% це не є, скажімо, таким обтяжливим податком. Але дуже важливо те, як він буде реалізований у вигляді, на які рахунки сплачувати, а також як по ним буде звітуватися.
Тобто ви прогнозуєте зростання цих цін, особливо у тих ФОПів, так, які надають там послуги з продажу товарів, не знаю, продуктів і так далі. Можуть просто ціни зрости на цей 1%, плюс-мінус.
Може зрости, може не зрости. Я тут поясню все ж таки, по-перше, є конкуренція. По-друге, ну, людина подумає, ну, продавав я за 100 гривень, так, там, чи варто мені продавати за 101 гривню? Тобто, іншими словами, це буде індивідуальне рішення, але якщо воно для певних видів продукції, де там націнка невелика, то в даному випадку однозначно буде підняття на 1% для цієї компенсації. Для більшості, де націнка є значна, там 20-25%, То в даному випадку, ну, цей відсоток не грає ролі, і враховуючи конкуренцію, людина залишить ціни на тому ж самому рівні.
А ось ці 5%, я пам'ятаю, довго були розмови, що можуть і їх підвищити, чи за рахунок цього 1% підвищувати поки не будуть.
Ні, це якраз була пропозиція, навіщо піднімати, от, робити ще один податок на 1%, просто підніміть з 5 до 6%.
Угу.
І таким чином, ну, абсолютно це не створить жодних проблем. А коли ви робите таким чином, то тут виникає проблема оцих всіх різноманітних штрафів за неправильне звітування чи не на той рахунок сплатив. І, звичайно, це, ну, скажімо так, не зовсім коректно. Тобто ви ускладнюєте систему, а потім за це штрафуєте.
Ой, у мене це традиційна історія. Я сплачую податки, подаю звіти і потім плачу за якісь свої помилки у цих звітах. Це традиційна просто історія, а тут ще цей 1%, я не знаю. Нічого, розберемося. А те, що говорять ФОПи, так, ви вже сказали за цю першу категорію, за першу групу ФОПів, що, можливо, вони будуть приймати якісь такі рішення відходити чи зніматися з реєстрації такої, як зараз. А якщо говорити в цілому, чи не спричинить це, збільшення закриття ФОПів?
Ну, перша група, я думаю, що ми побачимо таку статистику, тому що вона достатньо вразлива. Тим більше, ну, особливо мені, я завжди говорив, що треба врахувати також і ситуацію в різних регіонах. Наприклад, при фронтових регіонах, де йдуть обстріли, цей магазинчик там він працює вже там на межі якоїсь, хоч якоїсь, він просто привозить соціальні продукти для того, щоб ті, хто там лишилися, мали можливість купити хліб, купити там якісь продукти харчування, щось, ну, мінімальне. Людина продовжує працювати, знаходячи, якщо у нього там знаходиться цей на ринку, то, відповідно, ну, не те, що сказати, в збиток собі, але розуміючи, що доходи впали, то він може приймати рішення про те, що 800 гривень додатково платити йому невигідно. Тобто він уже фактично там або має піднімати ціну на свою продукцію, або свої послуги, або просто-напросто взагалі, скажімо так, уходити в тінь, при тому, що там якраз контролювати це буде набагато складніше, якщо людина просто буде здійснювати свою діяльність без реєстрації.
І ще залишилось нам поговорити про те, за які правки не голосували. Там була правка 988, вона містила в собі ще там декілька правок, і вона мала там встановлювати, хто є платниками податків, платниками цього військового збору. От наскільки вона мала важливе значення і те, що за нею не проголосували.
Ну, я по номерам точно вам не скажу, з приводу, який там зміст, але прийняли все ж таки, це залишили 1,5% А для те, що ми говорили, військовослужбовців і інших прирівнених до цієї категорії громадян, раз, залишили 1,5% в цілому по іншим доходам. Отут якраз я вважаю не зовсім, ну, скажімо так, коректно, тому що якраз заробітну плату ви знімаєте, робите більше. А, наприклад, якщо людина там отримала значний прибуток чи від іншої діяльності, то у нього залишиться 1,5%, а не 5%. Ну, тобто сказати, що з цих правок щось критичне, ну, я не можу сказати. Я в цілому вважаю, що цей підхід, модель підняття податків, вона не була правильною. Тобто зараз в нинішніх умовах ми просто-напросто замість того, щоб сприяти, щоб у людей було більше грошей, ми навпаки у них зменшуємо відповідно грошей. Да, можливо, не на значний, але і 3,5%, особливо для людей, які отримують маленькі заробітні плати. От візьмемо, наприклад, людину, яка отримує лише тільки 8 тисяч гривень. Тобто забрати у нього 23%, у нього там залишиться всього трошки більше 6 тисяч гривень на життя. Тобто я вважаю, що в цьому випадку, звичайно, такий підхід не є виправданий. Було б логічно те, що пропонували, це якраз незначне підвищення податку на додану вартість. Це було б більш справедливо, тому що це питання, хто більше споживає, той більше, відповідно, його буде платити. Переважно не вплине на суттєво на ціни, тому що це є відповідний рівень, є конкуренція, і збирати його набагато легше без додаткової звітності і без додаткових якихось рахунків. Ну, дискусія була достатньо плідна в податковому комітеті з цього приводу, але залишили там при голосуванні, що все ж таки будуть піднімати податок на, точніше, вводити військовий збір і піднімати військовий збір з заробітних плат, замість того, щоб збільшити податок на додану вартість.
А наскільки виправдані ті суми заявлені, які очікують отримувати від цих податків, 58 мільярдів гривень, я так розумію, до кінця цього року уже?
Ну, основна сума, яка надійде, це за рахунок цього податку на прибуток банків, які підняли. Тому в цьому контексті це, в принципі, виправдано. І ті люди, які нараховують заробітну плату, заробітна плата виплачується в аванс і основна заробітна плата два рази на місяць, то відповідне надходження буде. Але залишається питання, враховуючи те, що у нас Євросоюз проголосував за виділення України 35 мільярдів євро, це 40 мільярдів доларів в якості допомоги на наступний рік, і вже перший транш має прийти в кінці цього року, то виникає питання, а навіщо взагалі піднімати податки, якщо ми отримуємо по факту ті кошти, які можемо спрямувати в тому числі на армію. Тобто ресурс необхідний є. І тому в цьому ключі, ну, питання залишається відкритим, тому що чим більше ми піднімаємо податки, тим менше ми робимо конкурентоспроможною свою продукцію. І як результат, у нас все більше і більше буде продаватися імпорт, і також бізнес, який зараз знаходиться в Україні і не може конкурувати з імпортом, він буде просто переміщувати свої виробництва за кордон.
З керівником аналітичного напряму мережі АНТС Іллею Несходовським ми говорили про підвищення податків з жовтня цього року і що зміниться для фізичних та юридичних осіб. Розмову вела Ірина Сампан.